Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виши нас зеленим. Ми ще побудемо, ще не облетим. Листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.